Додуматися до такого: в матері дитину забрати, і все тільки для того, аби аліменти не платити. Донька моя он приїхала, місця собі не знаходить, де ж вона думала, що все так обернеться. А я ж їй говорила, аби вона добре дивилася, за кого заміж виходить. Доню, твій Андрій звичайний собі робочий, з твоєю зовнішністю ти можеш собі знайти багатого чоловіка і чудово жити. Так, це тепер вже вона розуміє, що не міг її забезпечити чоловік того життя, на яке вона надіялася і на яке заслуговувала по праву. Ще й дитина у них так раптово з'явилася, що вона й не знала, чи й лишати. Я забезпечу вас, казав Андрій і подався на заробітки. Так, тоді Леся й пожила трохи, бо за кордоном будівельники мають більшу зарплату, і він пересилав їй нормальні гроші, саме нормальні, за які можна достойно прожити без розкоші. Правда, випитував її, на що вона витрачає. Адже він все шле і шле, а їй мало. Та, звичайно, що мало, бо ж оренду оплати, комунальні теж, на дитину витрати і на їжу, то що дитині моїй лишається? Якось вони з горем пополам купили квартиру, і то все в докорах. Маю вам сказати, що він шкодував на неї грошей, бо вона забагато витрачає.